Привіт всім! Сьогодні ми з вами поговоримо про дві речі. Ми поговоримо про годівлю корів без сінажу та сіна і про тотальну відмову американців від використання люцерни, сіна та сінажу. А почну здалеку, почну із базових речей. Фундамент, на якому тримається раціон, самий головний баланс – це баланс між енергією та протеїном. А якщо на фермі ваші корови жирніють, це означає, що в вашому раціоні більше енергії, ніж протеїну, енергія не покрита достатньою кількістю протеїну, відкладається в депозитних запасах, а точніше в підшкірному жирі. Друга крайність – це коли у вас кількість протеїну переважає над кількістю енергії. Тоді зайвий азот перетворюється в сечовину, і у вас в аналізі молока починає зашкалювати показник сечовини. Дві крайнощі. Жирні корови значить енергії більше, ніж протеїну, високий вміст сечовини в молоці значить протеїну більше, ніж енергії. А уявіть собі наше здивування, коли ми прийшли на одне підприємство а, і побачили там одночасно обидві ці проблеми. Це були жирні корови, а, в яких шкалила сечовина в молоці, а при тому загальні цифри а, раціону показували баланс між енергією і протеїном. Ми почали розбиратися глибше, в чому ж проблема, і спеціалісти підприємства, зсилаючись на консультантів, що вели це підприємство, показали нам наступну логіку роботи. Якщо подивитися на лабораторні аналізи люцерни, костриці, жита, тритікале та кукурудзи, то в кожному із видів цих кормів є певна кількість неперетравної клітковини. Враховуючи, що корова за одну добу може спожити не більше двох-двох з половиною кілограмів по е, сухій речовині неперетравної ен де ка, а оцей верхня межа неперетравної ен де ка в раціоні може виступати а, лімітом споживання. А, корова не може а, з'їсти більше, ніж поміщається в її рубець.
Неперетравна клітковина може до чотирнадцяти днів затримуватися в рубці, рубець не порожній, знижується рівень споживання. Тому а, логіка консультантів була наступною. Оскільки в люцерні найвищий рівень неперетравної клітковини, а в кукурудзі він найнижчий, то якщо ми з раціону заберемо один кілограм люцерни, ми безпроблемно можемо додати в раціон аж три кілограми кукурудзяного силосу а, і не перевищити оцей ліміт по споживанню неперетравної клітковини в день. На перший погляд все здається логічно, але це призвело до проблем із жирними коровами, у яких в молоці зашкалює сечовина. Чому так? Для того, щоб пояснити ефект виникнення одночасно двох протилежних проблем, потрібно розуміти поняття синхронізації рубця. А нам потрібно не просто в загальних цифрах баланс енергії та протеїну, а й розуміти, з якою швидкістю буде розкладатися енергія та протеїн. А якщо корові енергія буде доступна зранку, а протеїн в обід, то про баланс тут говорити неможливо. Спрощена схема балансу між різними компонентами, основана на швидкості розкладання того чи іншого елемента повнозмішаного раціону, зараз зображена у вас на слайді. Кормова сечовина за швидкістю розкладання дуже схожа до цукру. Відповідно, якщо ви хочете, щоб азот з кормової сечовини був повністю засвоєний коровою, в раціоні обов'язково у вас має бути джерело чистого цукру, будь то меляса чи щось подібне. Якщо ви використовуєте в концкормах ячмінь, овес, пшеницю, це енергія, що доволі швидко розкладається. І вона в часі гарно балансується тільки трав'яними силосами. Притому без різниці люцерна, костриця, нутріфайбер, озимі злаки, жито, тритікале. Відмінності в швидкості розкладання протеїну у трав'яних силосах будуть плюс-мінус однаковими. Якщо ви використовуєте як джерело енергії кукурудзяний силос, то по швидкості своєї доступності він гарно балансується соєвим шротом, ріпаковим шротом, пивною дробиною. Ну і зерно кукурудзи гарно балансується сіном.
Оці компоненти повинні бути введені в раціон попарно, і баланс в часі має бути між цими парами. Без трав'яного силосу відсутнє джерело розчинного протеїну, так званого soluble protein, той, що гарно балансується зерном з пшениці, ячменю, овса. Коли підприємство мало загальний баланс в раціоні між енергією і протеїном, то по факту що вони мали? Зразу після споживання раціону корови мали а, доступну енергію, але не мали достатньо протеїну, і ця енергія відкладалася підшкірним жиром. А пізніше у нас була більша кількість шротів, у нас з'явився доступний протеїн, але він не покривався достатньою кількості енергії. А в перший період часу після споживання повнозмішаного раціону корови набирали жир, а в другий період часу корови набирали сечовину, яка і показувала потім великі цифри в молоці. Сюди потрібно додати маленький нюанс, що швидкість розкладання буде залежати ще і від величини помелу, а відповідно, щоб дещо сповільнити розкладання пшениці, ячменю, зернових в цілому, його рекомендують молоти на а, крупніших решетах, але повністю це проблеми не вирішує. А, Такий раціон а, без відчутних очевидних проблем а, поголів'я може витримати місяць, півтора, максимум два. Далі у вас з'являються купа проблем як з ожирінням, так і з а, сечовиною. Сечовина в молоці – це не тільки а, погана якість молока там, чи проблеми з лабораторним аналізом. Для того, щоб вільний азот перетворити в сечовину і виділити його з організма з молоком, корові потрібно затрачати багато зусиль, і це б'є по здоров'ю корови. А для того, щоб мати збалансований раціон без трав'яних силосів, ми мусимо забрати з концентратів і зернову групу все, окрім е, зерна кукурудзи. А що у нас залишається? У нас залишається кукурудзяний силос.
А у нас залишається зерно кукурудзи, у нас залишаються шроти, і у нас виникає величезна потреба в якісному люцерновому сіні. Якщо підсумувати весь цей момент із синхронізацією рубця, чи можна молочних корів а, годувати без трав'яних силосів? А, теоретично так. Навіть можна із пшеницею, але не більше двох місяців, бо потім будуть капітальні проблеми. А якщо говорити не про тимчасові проблеми, коли трав'яний силос неочікувано закінчився, а до відкриття траншеї і згодовування наступного ще є час, то теоретично ви можете місяць-півтора, навіть два, попробувати на ось такому раціоні. Якщо ми говоримо про довготермінову перспективу і планове виробництво молока без трав'яних силосів, тоді це обов'язково і без пшениці в концкормах. Тоді це концкорма виключно з кукурудзяного, з кукурудзяного зерна. І велика кількість високоякісного люцернового силосу. Фактично ви втрачаєте величезну кількість часу після споживання корму, коли корова могла б перетравлювати швидкодоступні компоненти і перетворювати їх на молоко. Відмовляючись від трав'яних силосів і від пшениці в зерновій групі, цю частинку ви втратите, але теоретично можете. Тоді виникає питання, а задля нахіба? Що ми запропонували підприємству, у якого горе-консультанти забрали сінажі з раціонів? А, дійсно, питання великого вмісту неперетравної клітковини в а, люцерні чи, в принципі, в трав'яних сінажах, воно присутнє. Але воно дуже залежить від того, як ви вирощуєте і як ви заготовляєте. А одну і ту ж саму люцерну можна заготовити в різних фазах, з, різних, з різним відсотком листочків, а відповідно мати абсолютно різні показники вмісту неперетравної клітковини. Молоденька люцерна, якісно заготовлена, з максимальним збереженням листочків. Це корм, у якому неперетравної клітковини менше, і цим ми можемо підняти споживання повнозмішаного раціону, залишивши баланс і не маючи проблем з розсинхронізацією травлення в рубці. Питання друге. То як же, як же ж тоді живуть і працюють американські молочні ферми, які а, тотально відмовилися від люцерни, відмовилися від а, люцернових сінажів, відмовилися від люцернового сіна? Для того, щоб відповісти на це питання, давайте зайдемо на сайт статистики сільського господарства США, який нам говорить, що у дві тисячі вісімнадцятому році під люцерною в США було шістнадцять мільйонів акрів. Для того, щоб ви зрозуміли, наскільки це дофіга, це двадцять два відсотки від загальносвітової площі під люцерною. Той самий сайт нам говорить, що в період із шістдесят дев'ятого по дві тисячі десятий рік а, дійсно у фізичній вазі кукурудзяного силосу американські фермери заготавлювали більше, але люцернового сіна та сіна з інших трав заготавлювали немало, а близько сімдесят мільйонів тонн на кожен із двох видів сіна. Ну, фактично, американці заготавлюють сто сорок мільйонів тонн сіна кожного року, і це більше, ніж сто тонн кукурудзяного силосу в фізичній вазі. А тепер давайте згадаємо, що корова їсть не фізичну вагу, а суху речовину. І якщо ми кукурудзяний силос та а, сіно з, різн-, з люцерни та не люцерни перерахуємо в суху речовину корму, то виявляється, що а, американці заготавлюють сіна а, набагато, набагато більше, а, ніж а, кукурудзяного силосу. І фактично все це сіно йде в годівлю а, тварин в США. Так, частина цього сіна йде на експорт, американці продають і в Китай, і в Саудовську Аравію, але відсоток сіна, який споживається на внутрішньому ринку, він набагато вище. А, дійсно, намітилася певна тенденція, коли в американських раціонах сіна використовується на порядок більше, ніж сінажу. Якщо сіно з люцерни темно-зеленими трикутничками на графіку, то сінажі з люцерни світло-зеленими трикутничками.
На це є купа специфічних суто американських причин, починаючи із величезного об'єму виробництва сіна на поливі, на пісках в штатах, де погода дозволяє від скошування до повного просушування сіна все провести за півтори, максимум дві доби, і потім логістично це сіно розвести абсолютно по всіх штатах США. Підсумуємо. А годувати корову без трав'яного е, силосу цілком можливо, або недовго, півтора-два місяці, або сильно відмовившись від першої фази травлення, зробивши ставку лише на другу фазу, на повільно доступні корма, але для цього ви повинні мати величезну кількість високоякісного люцернового сіна. Дійсно, американці використовують у себе сінажів значно менше, ніж сіна, але при цьому фраза про те, що американці відмовляються від люцерни, американці відмовляються від сінажів і сіна, дуже, дуже далека від істини. Американці вирощують величезні об'єми люцерни, і сіна з люцерни та інших трав американці виробляють в два рази більше, аніж кукурудзяного силосу. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Якщо це відео а, допомогло вам трошки більше розібратися в а, логіці формування та балансування раціонів, а, я буду радий. А якщо це відео вам сподобалось, обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментар. І я, можливо, зніму ще якийсь влог. Наприклад, зараз дуже багато думаю про питання структурності раціону і про те, наскільки довго можна годувати корову суцільною кашею. А, мені залишається додати, що мене звати Володимир. А вам побажаю, думайте, читайте, навчайтесь і буде вам щастя!